Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення та художньо-продуктивна діяльність малювання. Пограємо із вами у гру «Додай слово». Зараз у нас пора року весна. Перший місяць весни називається березень. Другий місяць весни називається квітень. Третій місяць весни називається травень. А зараз у нас триває саме третій місяць весни, який називається травень. У травні починають квітнути дуже запашні і красиві квіти. Які саме, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тож послухайте, дзвіночки-перлинки на ніжці тоненькій, такі запашні і тендітні такі, в широкому листі, немов у гіллі, ховають від сонця голівки свої. Що це за квіти? Правильно, це конвалії. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Вилетіла з вулика бджілка. Літає над пасікою і дослухається, чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків. Прилітає до лісу, а то дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін. Аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую, квітко». А квітка мовчить. Вона лише зніяковіло опускає голівку. Ось таке оповідання. А тепер запитання до вас за змістом твору. Скажіть, як називається оповідання, яке ми прочитали?
Оповідання називається «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Вірно. А хто його написав? Оповідання написав Василь Сухомлинський. Правильно. Скажіть, дітки, а з чим порівнює автор квіти конвалії? Автор порівнює квіти конвалії із маленькими срібними дзвіночками. А що у них усередині? А всередині них є золотий молоточок. Так як же конвалії кличуть бджілок? Молоточок б'є по сріблу і лунає дзвін, який бджілка чує у себе на пасіці. Ось таке оповідання. А сьогодні я вам пропоную намалювати квіти конвалії. Для роботи вам буде потрібно тонований аркуш паперу блакитного кольору, біла та зелена фарба, водичка, пензлик та ватна паличка. Все приготували до роботи. Беремо пензлика, змочуємо його у водичку, набираємо зеленої фарби і починаємо малювати квіточку конвалії. Спочатку намалюємо листочки квіточки. Один та другий. Зафарбовуємо. Тепер набираємо на кінчик пензлика фарби і малюємо стеблинки, тоненькі. Малюємо їх самим кінчиком. Одну, другу, третю і домальовуємо ось такі стеблиночки для квіточок. Малюємо їх самим кінчиком пензлика.
А тепер переходимо до квіточок. Набираємо на ватну паличку білої фарби і квіточку малюємо таким чином. Малюємо ось так от кружечок, а до нього додаємо три маленьких кружечки. І у нас вийшла ось така квіточка. Дзвіночки, як ми з вами читали у оповіданні. І на кожну стеблиночку малюємо ось такі квіточки. Кружечок і домальовуємо три маленьких кружечки. Кружечок. І ось такі у нас виходять дзвіночки, конвалії. Продовжуємо працювати. І ще трошки, і у нас виходять ось такі квіточки. Ось такі квіточки конвалії у нас вийшли. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні, яскраві весняні малюночки. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!